Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, присвяченому красі. Попереднє відео було про базовий макіяж, та в ньому я не використовувала тіні, тому вважаю, що прекрасним логічним продовженням буде відео про базове нанесення тіней. Я вже нанесла тон, оформила овал обличчя, брови і навіть губи, тому для того, щоб макіяж був завершений, залишилося нанести тільки тіні. Якщо вам цікаві всі оці етапи і ви ще не бачили попереднє відео, обов'язково його подивіться. Ось тут буде посилання. Всі продукти, які я використовувала для створення тону, будуть в описі відео. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до нанесення, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, це допоможе розвитку каналу та буде стимулювати мене ще більше знімати для вас корисних відео. В першу чергу треба поговорити про підготовку зони очей для нанесення тіней. Взагалі є така проста, зрозуміла формула, яка заміняє використання бази під тіні, це консилер і пудра. Тобто ми можемо нанести на повіко, як я це сьогодні зробила, залишки консилеру в невеликій кількості і його а, припудрити. Це буде для нас хорошим фундаментом для нанесення наших тіней, що покращить щеплення тіней зі шкірою, також пігмент буде виглядати більш насичено і вони будуть краще триматися. Якщо у вас є така особливість, як жирне повіко, і от дійсно все, що би ви не наносили, у вас все скочується протягом дня, і шкіра дуже активно поглинає макіяж, в такому випадку навіть для щоденного макіяжу я би рекомендувала використовувати спеціальні бази під тіні. В мене під рукою опинилася саме ця база. Вона майже не містить в себе відтінку, при цьому вона дуже гарно підготує ваше повіко до нанесення тіней і зробить їх надзвичайно стійкими. Рекомендація щодо нанесення бази, це дуже важливо гарно її розподілити і особливо важливо гарно розтушувати, щоб у вас не було чіткої лінії від бази, навіть якщо вона там прозора і ви не дуже її бачите, важливо гарно розподілити, розтушувати. Таким чином можна допомогти собі пальчиком, тому що якщо у вас база ляже чіткою лінією, потім при нанесенні тіней ви також це помітите і вони не так будуть гарно розтушовуватись. Тому базу дуже важливо ретельно розподілити, щоб вона рівномірно лягла по всьому повіку. І от ми вже наші очі підготували, залишилося визначитися з відтінками, які ми будемо використовувати. Взагалі для базового макіяжу я рекомендую, звісно, нейтральні природні відтінки. Це можуть бути більш теплі, більш холодні відтінки. Я сьогодні планую використовувати ось таку базову палетку. Це лімітована палетка, її зараз, на жаль, придбати не можна. У кого раптом вона є, я вас вітаю, тому що це дійсно дуже класна палітра для такого базового повсякденного макіяжу. Тут є різні варіації і відтінків, і текстур, тому, власне, я її вважаю дуже вдалою. Тут є більш холодні відтінки, такі, от, знаєте, як відтінок природньої тіні, більш теплі відтінки, тобто можна міксувати і робити собі різні варіації повсякденного макіяжу. Важливо визначитися з основним відтінком. Насправді, коли я питаю у своїх клієнтів чи клієнтів-учнів, який би вони для себе обрали основний відтінок, частіше за все показують саме на світлі відтінки. Але насправді основний відтінок, який у нас буде в макіяжі, це навпаки середній відтінок, так? Тому що нам треба створити саме е, таку природню тінь навколо ока. І ось такі, власне, відтінки, які нагадують більше природню тінь, у нас і будуть в основі. Так ви можете орієнтуватися, в принципі, в різних палітрах. Тут у нас за основу можна взяти оці відтінки, наприклад. Ось теж дуже вдала палітра. Тут ми могли би використовувати ось такий відтінок. Так, він не зовсім коричневий, але він також дуже органічно виглядає в повсякденному макіяжі. Це взагалі одна моя із найулюбленіших палітр для створення повсякденного макіяжу. Тут, як ви бачите, вона дуже активно використовувалася, і я не пам'ятаю, яка вона в мене вже по рахунку ця палітра. Дуже вдалий ось цей відтінок для того, щоб зробити таку гарну природню тінь. Ось, наприклад, ще один вдалий варіант для базових відтінків. Взагалі, коли ви обираєте, це має бути не дуже насичений колір, це має бути саме відтінок сіро-коричневий, коричневий, будь-які варіації на коричневу тему, тому що тут важливо, щоб цей відтінок був природнім, притаманним нашому відтінку шкіри. Так? Тоді цей відтінок буде дуже м'яко і гарно розташовуватися. А потім я вам розкажу, як в цей макіяж можна додати будь-які інші відтінки, навіть яскраві кольори. Тому давайте почнемо з основи, з того, що потрібно зробити, щоб оформити наші очі, зробити їх більш виразними. Тепер інше питання, чим ми будемо це робити. Які пензлики потрібні для того, щоб створити макіяж очей. Зараз я вам покажу. Взагалі обожнюю двосторонні пензлики, вони надзвичайно зручні при нанесенні макіяжу, тому що однією стороною ми наносимо, іншою стороною ми розташовуємо, це дуже зручно. Просто я вважаю геніальне рішення ось такий формат. Також вони закриваються ковпачками, їх зручно покласти з собою в косметичку, якщо ви кудись подорожуєте. Я вважаю, що це просто must have. І в нього є ще менший брат. <laughs> Тут з однієї сторони теж більш плаский менший пензлик і більш круглий, також маленький. Тобто цими двома пензликами, в принципі, можна повністю створити макіяж очей. Або ви можете обирати окремо. Так? Потрібен нам, нам потрібно мати плаский пензлик. Вони бувають різних розмірів, тут ви вже вибираєте, який вам зручно. Плаский пензлик нам потрібен для того, щоб було зручно переносити колір на подвижне повіко, саме для нанесення. Особливо, якщо ви будете працювати якимись такими вже насиченими кольорами, так, тоді ним прямо так от вкладати колір на повіку дуже зручно. Потім нам знадобиться ще ось такий пензлик, він буває більш закругленої форми, у мене скошеної, це дуже зручно. Його е, в народі називають бочечка, бачонок, хто як. <laughs> От, і він нам потрібен саме для роботи ось тут на складочці верхнього повіку, для перенесення кольору. І цей геніальний пензлик має тут скошену форму, тому мені здається, що він просто за мене робить все сам. Світло вийшло із чата. І ще один пензлик, який вам знадобиться, це якийсь такий маленький пензлик, яким ми будемо пропрацьовувати нижнє повіко, можливо, розтушовувати щось більш таке детальне на зовнішньому кутику, нанести щось на внутрішній кутик, тобто маленький плаский бажано пензлик, також це такий must-have для створення гарного макіяжу очей. Тобто, по факту, ви можете мати або два подібних пензлика двохсторонніх, де у вас буде плаский для нанесення, для розтушовки і більш маленький для більш детальної пропрацьовки, або ви можете мати чотири таких пензлика. Пензлик для нанесення, пензлик для пропрацьовки складочки верхнього повіка, пензлик для більш детальної пропрацьовки нижнього повіка або чогось іншого. І ось такий пензлик свіча, який ми будемо використовувати для розтушовки. Взагалі, я люблю, щоб у мене був екстра пензлик такої форми для фінальної розтушовки, і це дасть вам чистоту в макіяжі. Тому, якщо є таке бажання і можливість, продублювати просто оцей пензлик, щоб у вас їх було два. Зразу хочу звернути увагу на те, що зараз я вам демонструю пензлики, які дійсно дуже небюджетні. Це японський бренд Hakuhodo, куди вкладена багатолітня японська культура створення пензликів. І цей пензлик, він для мене не просто пензлик, це, знаєте, такий витвір мистецтва насправді. Тому я, як професійний візажист, звісно, дуже завжди мріяла їх мати. Але насправді не так важливо, буде ваш пензлик коштувати сто доларів чи десять. Можна вибрати і бюджетні, дуже класні пензлики, які вам будуть довго служити і прекрасно будуть виконувати свою функцію. Тому головне, це ви звертаєте увагу на форму, на те, щоб вам було зручно цим пензликом працювати. З пензликами визначилися, тепер можемо переходити до нанесення. І так, давайте я все ж таки візьму от в цій палітрі е, такий сіро-коричневий відтінок, ми почнемо роботу з нього. Я беру оцей пензлик бочечка Набираю на нього. І дивіться, що тепер важливо. Ми дивимося на своє око, так? Дивимося прямо на себе в дзеркало. Тут ми з вами знаходимо крайню вію і зону неподвижного повіка. І по факту ці дві зони ми зараз з'єднуємо. От сюди ставимо наш перший крок. Бачимо, так? Що важливо, коли ми робимо цей перший крок? Не провалитися отут вниз. Тобто ми собі малюємо невидимий напрямок, так? Ось туди до скронь. Напрямок нашого макіяжу має бути вгору. Ось тут цей перший крок дуже важливий, тому що якщо ми його зробимо ось так нижче, ми собі зробимо ефект таких опущених очей. А задача у нас навпаки полягає в тому, щоб зовнішній кутик трошечки припідняти. Тому цей напрямок дуже важливий. І звідси ми поставили перший, першу свою точку, і звідси ми починаємо на розслабленому оці, дивлячись на себе прямо в дзеркало, рухатися по зоні неподвижного повіка. Ось так. Тобто ми закінчуємо десь якраз на тому етапі, де у нас починають рости перші віки. Тепер я беру менший пензлик і цей самий відтінок наношу на нижнє повіко. Тут не бійтеся піти трошечки нижче, тому що чим більше ми цю тінь розтушуємо, тим візуально більш відкритий погляд у нас буде. І от ми нанесли, і тепер наша задача розтушувати цей кордон. Дуже м'яко, не давлячи на пензлик, я рухаюся по кордону і розтушовую його. Ось таким чином. І бачите, цей відтінок, він дуже гарно втушовується в відтінок вашої шкіри. Тобто тут ви не будете бачити якихось чітких таких переходів, він прям вливається в відтінок вашої шкіри. Трошечки можемо додати інтенсивності і знову розтушувати. Бачите, я туди рухаюся до скроні. Також ви можете мати пензлик з коректором, для того, щоб оцю зону тут підчистити. Наношу прямо сюди коректор, м'яко його розтушовую. І вже у нас такий дуже гарний ефект відкритого ока. Оце, я вважаю, основа, яку потрібно вміти робити для того, щоб потім будь-який макіяж, який ви хочете створити, гарно лягав. Наприклад, зараз ми можемо з цієї основи зробити м'який смокі айс, так, ми можемо покласти сюди більш темний відтінок, і буде такий ефект м'якого смокі. Можемо зробити більш класичну форму макіяжу. Так, ми можемо сюди нанести світлий відтінок, затемнити більше кутик І буде чудово виглядати. Ми можемо сюди намалювати стрілочку, ми можемо зробити яскравий смок. Якраз в цьому випадку дуже гарно працює цей нейтральний відтінок, тому що яскравий колір важко розтушувати, щоб він виглядав м'яко, особливо якщо ви не профі. А так у вас вже буде така основа, ви сюди накладаєте більш яскравий колір, і він буде дуже органічно виглядати на вашому обличчі за рахунок якраз оцієї основи. Тому оце дуже важливо вміти робити. А ми продовжуємо рухатися саме темою базового макіяжу. Тому я проходжуся з залишками цього відтінка на пензлику прямо по всьому подвижному повіку. І бачите, не дивлячись на те, що ми використовуємо один і той самий відтінок, тут ми його використали більш інтенсивно, він виглядає насиченіше, а тут за рахунок того, що нанесли зовсім злегка, він виглядає більш м'яко. Я беру світлий відтінок і наношу його на зону подвижного повіка. Заходжу на внутрішній кутик. Ось так. По-моєму, дуже просто. Погодьтесь. Тепер ми додамо до цієї всієї історії олівець. Олівцем я попрацюю на зоні між вій, я вам це вже показувала в попередніх відео. Вважаю це дуже важливим етапом в макіяжі. Одразу око виглядає більш виразно, вії виглядають більш густими. Це такий важливий крок насправді. Це тіні олівець, який я дуже обожнюю. І от ними ми можемо пройтися на зовнішньому кутику, щоб його трошечки припідняти. Як ви бачите, от в мене око все ж таки дивиться вниз анатомічно, і мені хочеться направити його саме вгору. Тому я намалювала таку невелику лінію і розтушую її пласким пензликом. Я рухаюся саме по кордону, я не тушую повністю те, що я нанесла. Я розтушовую саме зовнішній кордон. І якби його втушовую туди всю в ту історію, яка у нас вже більше в зоні неподвижного повіка. Бачите, як зразу стало веселіше. Ви можете зафіксувати більш темним відтінком тіней цей олівець, що я зараз і зроблю. Прям наношу на олівець зверху ці тіні і також м'яко їх втушовую в те, що ми вже маємо. Ну і отак от ми розтушовуємо, з'єднуємо з верхнім малюнком і підтушовуємо безпосередньо цим пензликом. Ви сміливо могли би зупинитися на попередньому етапі, тобто не використовувати і олівець, і більш темні тіні на зовнішньому кутику. Я вам показую всі можливі варіанти. І це, власне, око я не фарбую, тому що на ньому я вам покажу дещо інший варіант. Залишками темних тіней на маленькому пензлику я додам трошечки на зовнішній кутик, на нижній ряд вій, щоб логічно з'єднати цю всю історію разом. Макіяж очей готовий майже. Підкручуємо вії, наносимо туш. Від корінців вій до кінчиків, такими трошки вібруючими рухами. І оскільки у нас форма макіяжу з акцентом на зовнішній кутик, то вії також можна витягнути трошечки до зовнішнього кутика для того, щоб зберегти оцю витягнуту форму. І трошечки нижні теж більше витягуємо до зовнішнього кутика. Вуаля! Дівчатка з нависаючим повіком. Я про вас не забула. Звісно, звісно, зараз я покажу варіант, який буде більш актуальний саме для вас. Тільки, будь ласка, я вас прошу, не плутайте важке повіко і нависаюче повіко. От в мене, наприклад, важке повіко. Я бачу зону свого подвижного повіка. Моє неподвижне повіко налягає трошечки на моє подвижне повіко, але при цьому в мене не нависаюче повіко. Так як і у більшості дівчат не нависаюче повіко, коли вони думають, що воно в них нависаюче. Тому давайте розберемося, що ж це таке. Нависаюче повіко – це коли е, у вас при відкритих очах не видно зони подвижного повіка. От її не видно. Ваше верхнє повіко її повністю закриває. Тоді це нависаюче повіко. В цьому немає абсолютно нічого страшного, це ваша анатомічна особливість. Є дуже багато в світі шикарних, неймовірних, гарних жінок з нависаючим повіком, тому це взагалі не має ніякої проблеми, просто потрібно знати, як з ним працювати. Саме про макіяж для нависаючого повіка я можу зняти окреме відео, але зараз я теж не можу залишити вас без уваги і просто покажу, як цей макіяж ви можете адаптувати для себе. І цей варіант не тільки для дівчат з нависаючим повіком, це як опція номер два для всіх, в принципі, як варіант базового такого нанесення тіней. Чим буде відрізнятися цей макіяж? Він буде відрізнятися тим, що ми не будемо працювати світлим відтінком на подвижному повіці. Ми спочатку так само попрацюємо на Зовнішньому кутику ока повторимо з вами так, те, що ми щойно навчилися. З'єднуємо останню війку і зону неподвижного повіка. Далі беремо пензлик таким чином, щоб він у нас був перпендикулярно до очей. І, і ось так рухаємося по зоні вже неподвижного повіка, по складочці і вище. І вибудовуємо, власне, нашу форму. Те саме ми робимо з нижнім повіком. Тут дуже важливо, щоб наша форма була цілісною і щоб верхнє і нижнє повіко поєднувалося. Далі ми беремо пензлик для розтушовки і м'яко рухаючись по кордону нанесення, розтушовуємо. Трошки додам для інтенсивності, можна ось так, щоб було виразніше. Чим цей макіяж буде відрізнятися від цього? Тим, що ми візьмемо на плаский пензлик цей самий відтінок. Анекдот який?
Е, Мейкап-артисти бувають двох видів: тих, що видів, і тих, що не видів.
Наносимо. Я беру плаский пензлик і наношу. Бачите, у нас виходить така дуже м'яка димка по всьому повіку. При цьому складочка у нас більш активно виділена, дуже органічно все виглядає. Ми додаємо світлий на внутрішній кутик. І ми так само пропрацьовуємо лінію росту вій. Нанесли. Знову наголошую на тому, що ви можете зупинитися, нанести туш, і цього абсолютно достатньо для такого базового денного макіяжу. І так само ви можете ще додати безпосередньо по лінії зросту вій, також зробити таку е, тоненьку лінію, яка трошечки розширюється біля зовнішнього кутика ока, для того, щоб очі були більш виразними. Це вже додатково по бажанню, в залежності від того, до якої інтенсивності макіяжу ви звикли. Мені останнім часом імпонує варіант без олівця, більш такий нейтральний, природній, але я вам, звісно, покажу із олівцем. І що я роблю? Я беру цей чарівний плаский пензлик і проходжуся по кордону, трошечки начебто стираю його, пом'якшую, щоб наша лінія була більш м'яка така і невимушена. Потім я набираю трошечки-трошечки темних тіней і теж роблю цю лінію більш м'якою.
І тут трошечки підтушовую це все сюди нагору, в наш малюнок тіней, щоб воно мало таке логічне поєднання між собою. Такий вийшов варіант дуже м'якого денного смокі. І як ви можете помітити, і форма очей також відрізняється. Тут у нас буде більш така кругла форма, тут більш витягнута. Також можете вибирати той варіант, який вам більш актуальний. І вії. Готово. Ви можете обирати для себе варіант, який вам більше імпонує. Я сьогодні для себе вирішила зупинитися на першому варіанті, тому тепер мій макіяж виглядає так. Я сподіваюся, що сьогоднішнє відео було для вас корисним. Якщо у вас залишилися будь-які запитання щодо нанесення тіней, відтінків, текстур, пензликів, пишіть в коментарях, я з радістю відповім. Також бажаю вам натхнення на створення макіяжу і дуже сподіваюся, що після перегляду цього відео воно у вас з'явилося. Дякую вам за перегляд, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. І до зустрічі в наступних відео. Сяйте яскраво щодня. Па-па. Нога затекла. Господи, нога затекла, мені ж тільки тридцять два, йо-моє.